Привіт! В цьому відео ми розглянемо крісло, яке здатне полегшити життя будь-якому геймеру та всім, хто довгий час сидить за комп'ютером – G T Racer X двадцять чотири шістдесят два. Розберемо його характеристики і цікаві фішки. Якщо ви багато часу проводите за комп'ютером, ваше тіло знає, що таке дискомфорт. Біль в спині, спазм м'язів та неприємні відчуття в шиї і руках вам точно знайомі. Але цього можна уникнути завдяки правильно підібраному кріслу. Основа комфорту в цій моделі – ергономічність спинки. Вона суцільна з боковою підтримкою. На підголівнику та в області попереку є дві знімні подушки для зручного нахилу голови і підтримки хребта. Нижню подушку можна рухати по висоті, щоб встановити її в найбільш комфортному для себе місці. Це дозволить зняти навантаження з м'язів спини і уникнути болю від довгого перебування в одному положенні. Якщо захочете змінити положення тіла, крісло можна розкласти. Кут нахилу спинки змінюється з дев'яноста аж до ста тридцяти п'яти градусів завдяки механізму Anifix. При необхідності з-під сидіння висувається підніжка, яка змінює положення ніг і тим самим покращує в них кровообіг. Ось як це зручно. Підлаштувати під себе можна і підлокітники. Їхнє положення змінюється в чотирьох напрямках по висоті, вперед-назад, вправо-вліво і всередину назовні. Вони виготовлені з міцного пластику, щоб витримувати регулярне навантаження, та мають поверхню з ефектом Soft Touch для приємнішого контакту зі шкірою. Окрема увага сидінню. Воно м'яке, з боковою підтримкою. Висота завдяки механізму «Газліфт Євростандарт» змінюється плавно. Завдяки металевій рамі, металевій хрестовині та стійкій до зносу тканині на спинці і сидінні це крісло довго прослужить навіть при активній щоденній експлуатації. Тканина пропускає повітря, а пінополіуретан всередині швидко відновлює форму. І нарешті про зовнішній вигляд. Оббивка крісла класичного чорного кольору з декоративною прошивкою. На боковій підтримці вмонтована лед підсвітка з кількома режимами, які керуються за допомогою пульта. Хочете створити собі настрій для гри і виглядати круто перед онлайн-друзями чи суперниками? Просто натисніть кнопку. Насолоджуйтесь грою, а про ваш комфорт подбає G T Racer.